Друзі, сьогодні спроба сто п'ятнадцятий раз вийти в ефір, і я не знаю, чи я є. Бо чомусь не виходить вийти в ефір. Реально не виходить, чи я є? Є. Нарешті я себе бачу. Я буду читати твори вже не з... Буду читати так, як воно читається. Вибачте. Вибачте, тепер буду трошечки шукати, адже знову вийшла. Сьогодні День захисників і захисниць. Сьогодні Покрови і сьогодні День заснування УПА. УПА. Тому я вітаю разом з вами наших захисників і захисниць. Нарешті я себе бачу і бачу коментарі, бо втретє виходила і читала, а мене не було видно. Чесно, не було видно, я не знаю, що, мабуть, після обстрілу щось було таке поганесеньке у нас. Ми вітаємо наших захисників і захисниць, і я сподіваюся, що ми будемо їх вітати донатами, що ми будемо вітати їх не лише на словах. А сьогодні спробую прочитати текст, який видалив Фейсбук в одній із груп. Алло, синку, привіт, хороший мій. Ти як? Нормально? Завжди так кажеш, а у новинах показують, що там важко. Та не дивлюся ті кляті єдині новини. Люди ж розказують. Що у мене нового? Наче нічого, хіба... Нарешті я діждалася тої миті, коли зі мною перестали спілкуватися сусіди з мого під'їзду. Чи я з ними? Ні, зовсім не засмутилася. Навпаки, видихнула всю напруженість. Ти ж пам'ятаєш сусідку Вальку? Так, так, оту руду, що все знає. Мені набридло слухати її скиглення, що все погано, що нас дає влада, чи давно вже наше місто не біло кацапи. Тому лише здоровкаюся, коли бачу. Арсен як? Удома сидить. Якщо наш балкон у кімнаті відкритий, чую, як віртуалить по телефону.
Батьки його мене уникають через вас. Чого? Ви ж усі у мене воюєте, а він із хати не виходить, і не працює, і не донатить. Розумію, що не всі мають воювати. Так хоча б донатив, підтримував З С У. Батько його он на роботу знову пішов. Ти краще про себе розкажи. Добре, хоч вас годують. Дід Василь щотижня везе щось хлопцям. А тітка Галя шкарпетки в'яже у шпиталь. Спеціальні такі, на застібках. У неї син зник, Славік. Він років на три менший від нашого Ромки. Згадав його? Хороший такий, привітний. Ти краще про себе розкажи. Чому ти замовк? Куртку вдягнув. Холодно вже. Скажи мені свою пошту. Я тобі смачненько щось надішлю. Ні-ні, не треба мені твоїх грошей. Ви їх і так витрачаєте на себе. Щось купуєте, автівки ремонтуєте. У мене все є. Нічого, що пенсія мала. За житло пільги маю. Краще б їх не мала, а бачила вас усіх біля себе. Давно з батьком і братами говорив. Учора? З ким? Що там? Все добре. Нічого ж не розказуєте, щоб не хвилювалася дуже. Синочку, тут є курси спротиву. Хочу піти. Ну чому ти знову сваришся? Чому щоб не йшла? Тиск? Так він у всіх є. Ти правий. І бігати це не моє. Та хочеш, щоб на вас удома хтось чекав. Добре, чекатиму, але зараз не піду. Лише якщо щось, якщо ще просунеться супостат, та не була я в Т Ц К. З двадцять другого року не була. Тоді сказали, що не треба їм таких старих бабів. Не стара? Дякую, синку, за ці слова.
Знаєш, у соцмережах все частіше чоловіки посилають жінок воювати. І мене посилали. Типу, патріотка має бути на нулі, а я, звичайна, просто мені болить. Болить, що звикли, втомилися, десь збайдужили. Вибачте, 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 мене викинув тут. З тексту мене викинули. Десь збайдужіли. Що єдині у нас новини, а люди досі діляться. Сонечко моє, бережи себе. Люблю. Пиши мені чи дзвони, хоча б іноді, коли зможеш. Синку! А пошту так і не сказав. Бережи себе. Боже, захисти моїх хлопців і усіх наших воїнів. Друзі, так буває. Наш Фейсбук, я думаю, не Фейсбук, сьогодні вночі нас били о другій ночі і над ранок били Салтівку, били, били знов Барабашова. І не тільки Барабашова, люди. Тому я дякую за те, що моя спроба третя і не третя, мабуть, уже не третя, вдалася, що я вийшла в ефір. І якщо я в першому ефірі читала не тільки свої твори, то тепер я буду читати всі твори, які зараз побачу свої. Я не буду шукати інші. Але вас дуже прошу про те, щоб ви допомагали З С У не словами, не листівками, якими будуть сьогодні багаті наші соцмережі, а допомагали словом таким добрим, допомагали ділом, працею, донатами. Їм потрібно все. От Марійка Мудра збирає для підрозділу чоловіка на автівку. Я збираю на турнікети. Мій благодійний фонд завжди збирає на мавіки, на ремонт автівок або на самі автівки. На багато чого збирають наші дівчата разом зі мною. Е, є Людмила Микитюк, є Наталя Топольницька, є Слава Слободян. У Слави Слободян завжди збори, завжди тривають збори. Є Даша Кушніренко із Харкова і її чоловік Павло Савєльєв. Вони збирають то на вогнегасники, то ще на щось. Є наші воїни, автори, які теж збирають. Є навколо нас сусіди, друзі і, і, і вони збирають. Тож, будь ласочка, допомагаймо. Я читаю вірш. Я ніколи не думала, що так буває, що десь він буде пророчий. Зламала крила, ох, зламала крила, над нею закружляла самота, коли вона щасливою летіла. Їх поламали, вже вона вдова. Вдова, а поряд з нею діти осиротіли, батька вже нема, бо він пішов країну захистити на ті кордони, де була війна. Зламали крила, молода вдовиця залишилась з маленькими дітьми. Ніколи більше мрія не здійсниться, літатиме з коханим тільки сни. І ще один прочитаю, і я дуже хочу, щоб ви зрозуміли мене. Для мене цей проект важливий. І для багатьох з нас, хто долучається до цього ефіру, до цих ефірів. Тут є можливість поділитися словом, є можливість побачити збори. Друзі, я, от пані Наталочка, дякую, що ви написали посилання на збір. Побачити збори і задонатити на них. Адже це дієві збори. Адже допомога ваша гривнею, де вона піде для хлопців обов'язково. Це ми допомагаємо не тим, хто покладе щось собі в карман, хто збагатиться. Ми допомагаємо нашим синам, чоловікам, нашим дітям, нашим мужнім героям, захисницям і захисникам. Адже зараз є потреба на все. Осінь, окопні свічки, медикаменти, генератори, автівки. Так що я знаю, що на все. І ми втомилися, та я сподіваюся, не збайдужіли. Ти вкотре бережеш мою любов, коли стою у промені світання, або малюю наші мрії, знов надіями назустріч до чекання щезає в миті золотавих днів, тривожну нічку на вік.
Проганяє, навіки проганяє. У небі зорі місяць вже розлив, і листя вітер крадькома здіймає. Щоб приховати невимовний біль землі та ниви з почорнілим житом. Адже війну наш мир хтось допустив, але не знищив ці бажання жити та захищати відчайдушно світ. Твою любов тримаю на долоні і бережу, як той весняний цвіт, у котрого назавжди у полоні. Ти будеш берегти мою любов. Друзі, я знаю, що це важко. Це важко, коли ти виходиш декілька разів в ефір, а інтернет ось такий. Добре, і ще прочитаю дуже цікаву авторку. В неї вона підписувалася колись Люба-Люба. Привіт, отой некрасивий. Пише, пише тобі листа проста українська дівчина. Почула я, що у вас телефонні розмови прослуховуються і листування перечитуються. Як же ви живете там без свіжих новин? Вирішила тобі все ж таки написати. І листа надіслати поштою. Ні, не голубом, а мавіком. Тепер у нас багато хто з вами так листується. Всім селом складається, купують одного і посилають до вас все, чого тільки душа бажає. А наша українська душа щедра, знаєш, скільки ж вона вам бажає? Та не хвилюйся, мій лист вітром не занесе при катапультуванні до твоїх рук. Я для ліпшої точності його прикріплю до ручної гранати. Якраз при падінні і встигнеш все прочитати і зрозуміти. У нас за останній рік багато що змінилося. Ми вже твою братву в рабство не беремо, як колись. З вас зовсім толку ніякого немає. Вмієте тільки їсти та от те друге робити, що при завершенні травлення відбувається. Собаку годуєш за те, що вона двір стереже і при цьому гавкає. Порося ростиш на ковбаси, з вас же ні ковбас не вийде, ні гавкати ви до ладу не вмієте. Оце хотіла в тебе запитати, як ти в школі навчався?
Надумав ти нашу Україну захопити. Ти хоча б свій телевізор дивився. У вашій коробці, зрозуміло сказали, українці Чорне море вручну копали. Ти ж розумієш, що викопувати тяжче, ніж закопувати. От тепер при нагоді ми його і закопаємо зі всіма вашими, а зверху ще й пісочком притрусимо. Думаєш, нащо отой міст руйнуємо, бо зробимо сухопутний перехід. Українці народ гостинний. Будемо ходити в гості до наших кровних родичів. Перепутаєш, чи ти часом не родич мені? Ні. Ти отой некрасивий. А рідня наша українська козача. Хто себе козаком вважає, хто нашу мову українську шанує, хто пісні співає, хто піднімається на захист нашої неньки України, той також ходитиме до нас в гості. Запитуєш, чи скоро ще настане, це настане, і що з тобою буде? Якщо ти мого листа читаєш, то це вже настало. Тебе випустили з ізола... ізоляції, ніби звіра з клітини, з клітки. Ні, не гарантую, що ти в нормальному вільному світі приживешся. Якщо ж ти мого листа не читаєш, то ти точно його отримав прямісінько в руки. Що ж я тобі ще хотіла сказати? Пам'ятаєш, ти мене колись бандерівкою називав і говорив, що у мене в копиці сіна кулемет заход, захований. Вибачте, друзі. Я довго в цьому сумнівалася, а тоді взяла і перевірила. Дійсно, я бандерівка. Пішла, розкрила копицю сіна, а там Абрам стоїть. Та ще й стволом на тебе наведений. На цьому свого листа закінчую. Ще мені потрібно сорочку довишивати, накрохмалити і випрасувати, бо до перемоги нашої залишилося зовсім трошечки часу. Готуємося, чекаємо і віримо. Перемога України настане зовсім скоро. Друзі, я вибачаюся, що так читаю, бо текст в зовсім іншому місті. І моя спроба вийти в ефір з планшету не вдалася. Ну, не схотів мене інтернет сьогодні з самого зрання.
І я хочу нагадати, що нам важливо допомагати. Я хочу нагадати вам про те, що вчора минув день, Всеукраїнський день бібліотек. Наші незанедбані бібліотеки діляться словом поетичним, прозаїчним. Вони раді отримувати від кожного автора у подарунок книгу. Тож, якщо у вас є книжка, даруйте її нашим бібліотекам. Наші бібліотеки чудові, у нас є бібліотекарі в групі. Тож, будь ласочка, долучайтеся до наших ефірів, адже, адже це потрібно. Бібліотекарі мають більше книг, чим ми, автори, поети, учасники. І ви можете поділитися твор... поезією тих поетів, про яких ми, мабуть, не чули, або, мабуть, не знаємо, майже не знаємо. Краєзнавчою літературою, краєзнавчою творчістю. Я дуже вас прошу, друзі, писати посилання на збори. Бо сьогодні, і не тільки сьогодні, а завжди. Сьогодні день захисників і захисниць. Сьогодні день заснування УПА. Сьогодні Покрова. Я вас вітаю з святом. І прошу не сваритися. Я прошу любити цей світ, як тільки можемо. Бо любов врятує. Я дуже вас прошу допомагати нашим захисникам словом, ділом, працею. Я нагадую вам про те, що в мене збір на турнікети. Зібрана тільки десята частина, тобто тисяча шістсот гривень, а потрібно, а потрібно шістнадцять з половиною тисяч. Я дуже вас прошу допомагати фондам, яким ви вірите, сусідам, у яких хтось захищає батьківщину від нашого супостата, як клятого. Я дуже вас прошу вірити в наше З С У, не зраджувати свою любов до наших захисників, не зраджувати любов до України.
І я згадала, вірніше мені нагадав текст, теж я сьогодні прочитав прозовий, не буду далеко бігти. Фейсбук нагадав, і я прочитаю. Це текст двадцять другого року. Осінь тихесенько заплакала, адже знову люди покидали своє обійстя через війну. А їй так хотілося кружляти у танці з вітром у саду баби Ганни чи сквері. Вона мріяла, що люди і цього разу будуть радіти їй тільки. Хлопчик стиснув щосили батькову руку. Татку, а вони не, нас не б'ють, як оті, маму? Ні, синку, це наші вояки. Не бійся. Для них важливо, щоб ми приїхали для, до бабусі, що давно на нас чекає. Сивий чоловік обійняв сина. Нарешті їх селище звільнили. От лише дружина, мама хлопчика не дочекалася миті, бо її вбили на очах маленького сина. Доброго дня, добрий день. Так, день дійсно став добрим, адже можна вже не боятися так за сина, як тоді, коли до будинку завітали непрохані нахабні гості. Ще трішки, і вони перетнуть кордони війни, щоб жити з рідними, не лякаючись більше тих, хто назавжди зруйнував їх спокій своїм клятим усіма освобожденням. А вересень вже заглядає у вікно, де малесенька дівчинка в окупації малює прапор України. Сонечко моє, цей малюнок не можна буде нікому зараз показувати. Бабусю, але це ж наш прапор, і він гарний. Війна ж закінчиться. Ми переможемо і поїдемо у гості до нашого дядька у Карпати. Так, Люба, вона закінчиться. А та поки про це нікому не кажи, адже тут є злі люди. Дуже хочеться, щоб цих злих людей не було ніколи поблизу. Хай живуть якнайдалі від нас і назавжди забудуть про нашу чарівну Україну. Друзі, моя спроба вийти в ефір цього разу вдалася. Я читала зараз зовсім інші тексти, але, але Я думаю, все добре. Ви обов'язково допоможете З С У. Ви обов'язково зробите добру справу. І будете вітати наших захисників не тільки на Фейсбуці, в соцмережах. Ви обов'язково когось обіймете. Ви будете вірити, вірити і допомагати. Допомагаємо, а я вас люблю. І дякую, що ви зі мною. Моя спроба вдалася, і я за це вдячна Богу. Адже Харків сьогодні був битий вночі. Били Салтівку. Били вночі і били, били на світанку. Тож хай буде все добре. Хай менше людей страждає від клятого ірода. Я люблю вас, люди. Я вас дуже люблю. І прошу, щоб ви долучалися до цих зборів. Долучайтеся, допомагайте. Долучайтеся до наших ефірів. Кожен з нас виглядає так, як він виглядає. Мені вже не соромно, що я виглядаю іноді заспана, що в мене десь синяки під очима. Я просто знаю, що ми допомагаємо З С У, і це для мене важливо. Я просто знаю, що ми знайомимо, знайомимо наших учасників з творчістю один одного. Сьогодні я читала, фактично зараз читала свої твори. І пані Люби Люби, а ця Люба, пані Люба Люба, ох, як вона гарно і чудово пише. Я в першому ефірі, який не хотів показувати інтернет, читала вірші воїнів і вірші наших учасниць, але, мабуть, не схотів інтернет цього, щоб було. А я тому дуже прошу, будь ласочка, підтримуйте наші ефіри, не тільки мої, а кожного учасника. Напишіть їм добрі слова, поставте вподобайку, зробіть добру справу, подивіться на посилання, яке буде написано, чи вже написано. Адже Слава, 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 Слава Слободян, Наталія Паницька, Людмила Микитюк, Марічка Мудра, я, Андрій Діяк. Боже, мені хочеться багатьох перечислити, хто збирає. Адже у нас є посилання на своїх сторінках, адже у нас є посилання на тут. Пишіть, пишіть, пишіть посилання і допомагайте, підтримуйте завжди наших захисників. Це важливо. А я завершую цей ефір і кажу вам про те, що я вас люблю. І дякую, дякую, буду дякувати за захист, за новий день, за новий ранок нашому захисникам разом з вами. Люблю. Бережіть один одного, бережіться. Почуємося, побачимося. Почуємося, побачимося.